Слава Господу! Ми заспівали пісню «Кадош». Кадош перекладається як «святий». Це дуже важливо в цей день пережити святість Бога. Коли ми наближаємося до Бога, то ми дуже сильно відчуваємо свою гріховну природу, свою гріховність, навіть так скажу. Тому що коли людина приймає Єшуа, Ісуса в своє життя, то на відміну від стародавніх жертв в храмі, окрім того, що та жертва знімала гріхи, жертва Єшуа змінює нашу природу.
Аллилуйя.
І ми вже не хочемо жити так, як жили. Тому, коли ми наближаємося до Бога і розуміємо, що Він святий, нам хочеться позбутися своїх гріхів.
Аллилуйя.
Це дуже класно. І колись Єшуа розповідав різні притчі. Ми знаємо багато різних притч його, ми чули. Але після цих притч до нього часто підходили його учні і казали: «Слухай, поясни нам». І він пояснював. І якби він не пояснив, можливо, ми би до сього дня нічого не розуміли. Сьогодні Олег Георгійович розповідав нам про те, що треба одягти один одяг, зняти його з себе повністю, так? І потім одягти інший одяг, який дає Бог. Роздягатися не треба.
Здесь.
Тут, може вдома, не треба до гола роздягатися. Ми повинні розвивати образне мислення. Ось. І образ того, що казав Олег Георгійович, полягає в тому, що ми повинні повністю підійти до Бога і дати йому місце в кожну глибину нашого серця.
Аллилуйя. Да.
Все темне, все потаємне, все те, що ми так хочемо від нього заховати, ми не заховаємо і так. Але Бог хоче, щоб ми добровільно дозволили йому поселитися в нашому серці, і щоб він своєю святістю витіснив із нас все негарне, все нечисте, все гріховне. Він цього дуже хоче, тому що написано в Слові Божому, що ми є храм для того, щоб в нас жив Дух Святий. Амінь. Алілуя. І це класний конспект пастора, він передає всім шалом і конспект. Я читав цей конспект, і деякі речі Олег Георгійович вже сказав, а деякі речі я візьму, котрі мені сподобались дуже сильно. Одна із таких речей це очищення самого святилища. Як казав Олег Георгійович, це мікдаш, це свята святих. І в це місце, от давайте уявимо собі, що народ Ізраїля собі живе, або наш народ, і у нас є можливість за свої гріхи принести жертву. І от хтось із нас грішив і йде в храм до священника. Він приносить ту чи іншу жертву, там, козла, вівцю, можливо, голуба, якщо не такий багатий. Залежить від провини, залежить і жертва, скажімо так. І священник постійно перерізає там правильно горло і кропить кров'ю. І так цілий рік.
Уявіть собі, якби тут була такий жертовник, і цілий рік, кожен день туди кропити кров'ю. Який би він був брудний. Уявіть. І тільки раз на рік у Йом-Кіпур цей жертовник, це святилище, тільки тоді воно очищалося. Першосвященик, він це робив. І уявіть, наскільки там було просто, я не знаю навіть як описати, я як уявив, хтось бачив як колись засушену кров? Її неможливо відмити. Майже неможливо. Треба спеціальні засоби для цього і так далі. І от це все означало, наскільки багато гріхів протягом всього року залишається на цьому жертовнику. Їх дуже багато. Ми можемо взяти от тих людей, що зараз серед нас, нас небагато. І якщо ми зазираємо в своє серце, і ми можемо побачити, що ми кажемо, що ми робимо, скільки гріхів в нас є, так? А уявіть гріхи всього народу. Це дуже багато. І ось це саме той час, коли можна повністю вимкнути звук мобільних телефонів, хто клацає телефони. Це час, коли очищалося те місце для того, щоб в новий рік можна було приходити туди знову. І знову рік збиралися ці гріхи, і через рік знову. Але прийшли б дуже чудові зміни в життя народу Ізраїля і всього світу. І ці зміни, вони тут в кінці цього конспекту. <clears throat> Виконання дня відкуплення, воно відбулося зі смертю Єшуа. Написано в слові, що... Що написано в слові? Так, що можу повернутися назад? О. Написано про Єшуа, що Бог дасть йому частину між великими, і сильними він буде ділити здобич. За те, що він віддав душу свою на смерть і до злодіїв був причасним, тоді як він поніс на собі гріх всіх або багатьох, і за злочинців стався ходатаєм. Тобто Єшуа одного разу дав нам можливість приходити до Бога в будь-який момент, в будь-якому місці. І цей жертовник, котрий колись забруднювався нашими гріхами, він же не забруднюється. Тому що Єшуа, окрім того, щоб померти, За наші гріхи, Він ще й воскрес. І якщо ви пам'ятаєте, після Воскресіння Ісуса, Єшуа, Месії, учні збиралися, може в такому приблизно місці, вони були зачинені двері, і він пройшов у прославленому тілі вже скрізь двері. Оце означає новий одяг первосвященника. І що дуже ще для вас і для мене велика радість. Я хочу зробити вам оголошення. Запис в книгу життя відкрита. Так що записуйтесь. От у нас є оці книги, так? Оці книги, куди ми записуємо людей, ми молимося за них. От така сама книга, книга життя, існує на небесах. І там записані імена Божих святих. Це підтверджує 10 розділ Євангелія від Луки, 20 вірш. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Оце найсправжнє, оце радість. І сьогодні ми знаємо, що Йом Кіпур – це свято примирення, смирення, коли ми повинні дуже сильно перебрати до кісточок своє серце, розібратися, що ж там є. Не для того, щоб, побачивши собі щось дуже погано, судити себе і казати: я такий грішний. Ми всі грішні, так і є. Але оце саме грішне хоче очистити Єшуа в нашому житті і записати наші імена в книзі життя. Колись ці книги будуть відкритими. Відкрити, може ми їх почитаємо колись, а може і ні. Тому що ми знаємо, що навіть Іоанну в книгі Откровення не було дано читати певних речей або відкривати певних моментів. Тому є те, що доступно буде нам, буде щось недоступне до нас. Тому сьогодні мій такий поклик до вас – це те, щоб ми, хто ще не примирився з Богом, ну я бачу, в принципі, майже всі колись визнавали тут Єшуа за свого Господа і Спасителя, каялися в своїх гріхах. Але якщо ви відчуваєте, що ви несете на собі сьогодні тягар, якщо у вас є те, чого ви не можете позбутися, або ви намагаєтеся позбутися чогось своїми добрими справами, гарною поведінкою, або милосердям якимось, милостинею, але це все одно вас не задовільняє, і мене так само може не задовільняти. Це тільки тому, що Єшуа змінив порядок дій. В першу чергу ми повинні подивитися, що наше серце чисте, і потім вже з цього буде виходити милостиня, добрі справи. Коли я впевнений, що маю життя вічне в Єшуа, коли я знаю свій поклик, для чого Бог мене покликав, коли я виконую Його волю, тоді всі інші речі, вони мені в радість. А якщо я намагаюся здобути Боже милосердя якимись зовнішніми моментами, воно так не працює. Тому, якщо сьогодні ви відчуваєте якийсь тягар, Якийсь гріх, і ви хочете і готові позбутися його, я зараз буду молитися. І ви можете просто теж молитися про себе, можете встати, можете сидіти, як вам зручно. Найголовніше це те, щоб ви не дивилися на людей навколо, щоб ви не думали про те, що про вас кажуть інші. Ой, я ходжу вже в общину 10 років, і я зараз буду молитися і от гріхи визнавати, я ж віруючий 10 років, хоч 30 років ми віруючі, хоч 40 років. У нас є завжди за що не просто просити пробачення, у нас є завжди те, з чим ми повинні боротися. І Біблія каже, що серце людини знає скорботу цієї людини. І нам не треба кожному підходити і казати, ось такий в тобі гріх. Я впевнений, що ти і я, ми знаємо, який є в нас гріх. Ми знаємо це. Але нам треба зняти з себе одяг 10 років віруючих, я так класні справи 10 років робив, або 20 років. Зняти з себе це, одягтися в простий одяг і дозволити Богу впливати на наше життя. Ось. І я вірю, що з нашого особистого покаяння, особисто мого покаяння, особисто твого і твого покаяння, починається щось велике. Тому що ми часто кажемо про бачення общини, це спасіння народу Ізраїля, проповідь Євангелія, по-перше, юдеї, по-друге, і Євану. Ми дуже хочемо бачити нових людей в общині, хочемо бачити радість спасіння, хочемо розуміти, що люди записані, нові люди записані в книзі життя, але наші власні гріхи нам заважають, і ми не дієві. Тому буду молитися, добре? Алілуя, Господи! Дякую Тобі за милість Твою, дякую за те, що Ти хочеш записати сьогодні наші імена в книзі життя. Господь, і ми знаємо свої гріхи і хочемо сповідати їх перед Тобою. Господь, ми молимо, пробач нас, пробач за те, що ховалися від Тебе, пробач за те, що ховали від Тебе свої маленькі або великі промахи. Пробач за те, що намагалися виправдати себе в тих чи інших речах, Господь. Пробач за байдужість, пробач за похоті, пробач за гордість, пробач за непослух, пробач, Господь, і просто за все, Боже. Я молю, я знаю, що кожен, хто зараз загляне в своє серце, він побачить свій гріх. І я знаю, що ти хочеш його забрати від нас, ти хочеш його прибрати, ти хочеш, щоб ми позбулися його. І я молю, Господь, щоб це сталося сьогодні. Боже, я молю, щоб Єшуа Месія по-справжньому став господарем нашого серця.
Господь, я молю і прошу, щоб Твоя сила, вона була в нас, щоб той, хто в нас, Єшуа Месія, став більшим того, хто в цьому світі. І там, де ми програвали, допоможи нам виграти. Нехай слабкий скаже: "Я сильний", бідний скаже: "Я багатий". Господь, ми молимо, допоможи довірити Тобі. Господь, я прославляю Тебе за те, що можу довірити Тобі. Довірити Тобі всі потаємні куточки свого серця. Господь, я славлю Тебе, що Єшуа не тільки помер, але й воскрес за мене. І Він приготував для кожного із нас місце на небесах. Але нам ще треба дійти. Господь, і ця пустеля від Червоного моря до Іордану, до землі обітованої. Господь, ця пустеля, ми в ній свої ноги пачкаємо. Ми пачкаємо свої ноги, але Єшуа сказав, що омитому треба тільки ноги омити. І ми молимо, допоможи дозволяти тобі служити нам. Як колись ти прийшов і сказав, що царям земним служать і князям, а не простим людям. А я посеред вас як служащий. Господь, і ми молимо, як ти служив колись і омивав ноги своїм учням, допоможи нам не бути такими гордими і смиритися перед тобою, щоб це очищення від наших гріхів, воно відбулося ще більше і більше. Хоча ми хоча ми приймали тебе, хоча ми каялися, хоча ми водне хрещення приймали, але все одно ми бачимо в собі ці недоліки. І ми просимо, зроби нас тими, якими ти хочеш нас бачити. Ми славимо тебе. І також наша особлива молитва сьогодні – це за спасіння народу Ізраїля. Господи, ми взиваємо, щоб твій народ, він розчарувався остаточно в своїх релігійних діях і побачив Машияха Єшуа власними очима. Ми молимо, щоб общини церкви по всьому світу позбулися духа антисемітизму, щоб ми боролися проти цього, щоб ми перестали підгодовувати цей дух, щоб ми стали в проломі. Ми молимо і за нашу общину, і за наше місто, і за нашу країну, щоб ми стали житницею і благословінням, позбувшись від всякого роду антисемітизму і інших наших гріхів, а у нас їх багато. Ми славимо Тебе, що все це можемо довіряти Тобі, великому Богу, Авраама, Іцхака і Якова, в ім'я Ішуа Месії. Амінь.
Амен. Амен.
Амінь.
Амен. Аллилуйя.